Доброго дня. четверте травня двадцять п'ятого року. Перший, перший відводочок роблю. Не хотів я його робити, чесно скажучи, але, скажімо так, ситуація змусила. Е, яка? Е, в мене український вулик. Е, там були в мене ось такі рамочки від лежака. Ось, і сім'я, в принципі, нормальна, але поставив їх на край, щоб залили медом, нектаром. Ні, не хоче. Вона сіє туди і сіє. Ставлю вощину, заливають е, нектаром. Ставлю суш, така сама ситуація. Рішив вирішити дане питання кадр, карди, кад, кардинально. Ось, і <laughs> забрав три рамки, яких вона насіяла, лише там ще чотири, три з половиною може, рамки її е, розплоду. Ось. Ну і зробив відводочок. Надіємося, все вийде, виведуть маточку, облетяться. От. І буду мати ще одну сім'ю, а в подальшому решітка чи навіть без решітки вибраку рамки. І на цьому все, і забуду про них. Робіть відводки, дивіться за сім'ями. Підписуйтесь на канал, вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.